В армії скоро буде як рік. Але я не йшов в армію, я йшов на війну. Я, грубо говоря, сучасна дитина, яка своє дитинство провела в комп'ютерних іграх і, ну, грав різні ігрушки, там і прям екшен був. Ну, це, звісно, не Battlefield, де все взривається, танки їздять, стріляють, але наближено до цього. Тобто в реальному житті це трохи спокійніше, як в комп'ютерній грі. Ну і плюс в комп'ютерній грі можна перепочати місію заново, <laughs> якщо в тебе щось не виходить. А тут, на жаль, так це не працює. Тут в тебе немає певного сюжету. Ти дієш по ситуації або по наказу. Ну, мені було цікаво не просто піти в армію. Думаю, якщо я не можу з чимось допомагати армії там значними донатами чи робити щось в користь армії, так можна хоча б піти попробувати себе в цій сфері. Коли побачив, що є інтернаціональний легіон, який набирає людей, там вимоги, в принципі, були не сильно значніші за інші бригади, тому я вирішив, що це звучить круто, достойно. Ну і я про це не пошкодував. Для мене другий інтернаціональний легіон став другою сім'єю, де мене розуміють, підтримують. Перше враження це було після того, як ми закінчив навчання БЗВП і прийшов в свою частину, де мене зустріли мої побратими. Було спочатку так незвично, тому що нова обстановка, нові люди. По-перше, це легіон, тут не одні українці, тут і іноземців теж є багато. І бразильці, і англійці, і колумбійці. У мене був досвід з бразильцем і з англійцем одночасно на позиції. Звичайні люди так само заряджені, як і українці. Можливо, саме через те, що просто нас, українці в легіоні, заряджені так потужно. Вони мають певну мету, вони сюди не прийшли чисто заради грошей. У нас всіх тут одна мета, один інтерес – це щоб ворог покинув наші землі з максимальними втратами. Я дуже довго чекав свого першого виходу, десь близько 8 днів. Но коли я поїхав на свій перший виїзд, це було якось дуже таке прям, ну, незвичне відчуття. Це коли світ навколо затихає, серце б'ється сильніше, і ти розумієш, що от ця тишина, яка є навкруг, там буквально декілька хвилин тишини, воно, ну, не так добре, коли ти, наприклад, вийшов вдома і тихо навколо. Ти розумієш, що потрібно очікувати чогось поганого від цієї тишини. Ну, це не передати словами. Це просто людина, яка ніколи не мала, наприклад, бойового виходу, то чи не була в таких ситуаціях, вона не зрозуміє. Були моменти, там, як FPV прилітало, але був випадок, як прилетіла FPV-шка, впала дуже поряд з бліндажа, це було чутно, но візуально її не бачив, і вона, ну, не пікала, ні нічого, просто вона не здетонувала. Я боявся просто впасти в паніку, щоб не панікувати і не ускладнити ситуацію, яка б могла б бути. Без почуття гумору в армії зараз ніяк. Ну, прям в армії, можливо, без почуття гумору можна прожити, на війні не проживеш, тому що якщо не відволікати себе якимись чорними анекдотами, то людина може поламатися. Ну, вона їде головою, грубо говоря. Просто коли якась стресова ситуація, і сидить там 8-10 хлопців, і от прям капець, всі на стресняку, то якщо хтось один почне розводити цю паніку, це буде гірше. А якщо хтось, типу, вдало пожартує, розрулить ситуацію, <laughs> то це поліпшить настрій, це плюс 20 до виносливості зразу, це гарантія. Головне пожартувати. А, цей позивний дав мені мій друг через те, що я постійно ходив, його підколював. Під час навчання БЗВП я підколював багатьох навіть інструкторів. Ну і він подарив мені саме цей позивний. В цивільному житті, я думаю, що не кожен зрозуміє мій гумор, тому що це більш гумор продвинутий для військових. Це такий більше чорного юмору. Я думаю, що через те, що от я дуже часто невпевнено тримав в руках джойстик до повномасштабки, тому коли я взяв пульт від дрона, ну, я з перших днів дуже вправно володів дроном. Навіть мій інструктор хвалив мене, звичайно. Саме через те, що я колись був геймером, то мені це вдавалося набагато краще, як іншим. На відновленні у нас тоді набрали теж новачків, ми їх навчали, і в нас все виходило, і щодня ми ставали краще і краще. Тобто новачки, які приїздили зовсім без опиту, перший раз в своєму житті бачили пульт від БПЛА, за тиждень часу вони вже літали так досить впевнено. Зараз вони круті пілоти на передовій, і респект і уважуха пацани вам. То я знаю, що таке вчитель, ну, це як це пов'язано з моєю професією, коли людині даєш певну пораду або урок життєвий такий, це вже багато. Тобто ти вже когось чогось навчив. Щоб бути вчителем, не обов'язково мати диплом, але я дипломований. Ха! Серце так відчувало, що потрібно стати педагогом. Можливо, колись в подальшому майбутньому, коли закінчиться війна, я буду хорошим вчителем. Можливо, влаштуюсь далі в армію, тобто продовжу службу і буду інструктором. Це така планка, яку поставити можна собі за мету. Але це в більшості я б хотів таким займатися вже в мирний час. Ну, зазвичай в армії дуже часто не досипаєш. Це ж під час навчання спав по 3 години, потім вже як прийшов сюди і їздили на позицію, теж не висипався. Після того, як нас там міняли, то коли приїздив в нормальне життя, ну, тобто з передка, то зразу там тупо цілий день і цілу ніч спав, бо хто б що б не говорив, на війні дуже велику роль відіграє виносливість. Тобто навіть цих самих 700 метрів, коли потрібно пройти загруженому, там, в одній руці каністра, в другій каністра, чи паки з водою, там, рюкзак, газовий балон, так далі, тому подібне. Це Йдеш по болоту, твій крок кожен раз важчий і важчий, бо воно все липне і липне до твоїх капців. Ноги забиваються, в принципі, зразу. І якщо ти не є виносливий, то за тебе твої товариші тебе нести не будуть на руках, тому що вони так само, як і ти, йдуть загружені. Можу сказати впевнено, що до того, як прийти сюди, я дуже погано дружив з математикою. То в мене математика тут стала, певно, моїм найкращим предметом, тому що мені дуже часто потрібно рахувати, розраховувати багато чого. Прям сучасні технології, вони захоплюють фронт дедалі більше і більше. Фактично кожен солдат вміє користуватися, і не тільки користуватися, поглиблено користуватися електронними приладами. Це почнемо з цього, це як мінімум планшет, в якому є карта, без неї ніяк. Ну, там, якщо дати цивільному, типу, він не зрозуміє, як нею користуватися. А кожен солдат, в принципі, це базові навички. Я думаю, що після кропиви, якщо він прям навчиться нею так повністю користуватися, весь її функціонал, обізнаність, то йому вже ніякий там електронний прилад не буде в заваді. Тут в плані технологій армія прогресує дуже швидко. Без вагань йдіть. Блін, come on, скільки можна сидіти вдома? Давайте якось разом рухатися до цього. То сидить вдома, не виходить, бо ТЦК під хатою дежурить, його затолкають в бусик. Ну, рано чи пізно його все одно зловлять. А якщо не зловлять, його хтось здасть. Він все одно попаде в армію. А коли ти сам підеш в армію, то принаймні, ну, інше ставлення, в принципі. Тут самі добровольці, да. Десь 95% добровольців, тобто мобілізованих немає. Потрібно йти в армію добровольно, піти, зрозуміти, що саме ти можеш допомогти. Ну, можливо, от якраз кожна людина в собі має свій потенціал. Коли людина приходить в армію, вона може частинку себе віддати армії. І, можливо, саме завдяки неї армія може просунутися вперед. Я думаю, що теж не з пальця висали, що от потрібно дрони камікадзе клепати. Ну, хтось запропонував таку ідею. От це гарантію даю, що це якийсь солдат. Я б хотів відкрити свій благодійний фонд, але не, ну, всю допомогу спрямовувати не лише так, як на потреби військовослужбовців в Україні, а тобто, якщо десь є якісь озброєні конфлікти, там, підвозити гуманітарну допомогу, там, навіть ця сама мівіна, вона рятує на позиції. Тобто ти її запариш, вона гаряча, смачна. <laughs> Ну, тобто, от такі плани. Ну, і ще, звісно, там сям, туди-сюди і мільйонер. Тоже. Звучить круто, я думаю, що це треба втілити в життя. Або, якщо так не вийде, я би хотів стати психологом. От прям душа щемить, болить, я бачу людей, що потребують психологічної допомоги. І, ну, я б хотів робити щось корисне для людей, особливо для ветеранів війни. Це для мене було б навіть, ну, мені було б приємно таким займатися. Що ще для мене легіон? Це знайомство. Я тут познайомився з багатьма новими для себе людьми, і, ну, всі різні, і типу, з кожної людини переймаю і переймав, і буду переймати там лише кращі якості, тому що у нас люди такі класні тут в легіоні. Я рекомендую, якщо ви хочете пов'язати своє життя з подальшою службою в армії, ідіть служити в легіон. Я до вас тут поставляться нормально, адекватно. Тобто, якби в мене був вибір, я би ще раз вибрав легіон.